Коли ми їхали, я їхав з одним таксистом, тепер останній раз, як мене підвозив на ЖД вокзал, я питав: ви вірите в Бога? Він каже: ні, я атеїст. Я кажу: дайте я вгадаю, ви розчарувались в Бозі? Так. Дайте я вгадаю, через священників? Так. Ну, я вже знаю, чому люди розчаровуються. Я йому кажу, я теж в деяких священників дуже розчарувався. Але я вам скажу секрет, священник – це не Бог. І то, що він вас вчив, це не означає, що це був Бог. Я вам не кажу не ходити до священників, щоб мене правильно зрозуміли. Але вас будуть розчаровувати люди. Вас будуть розчаровувати священники. Якщо для тебе священник – це Бог, то ти розчаруєшся рано чи пізно. Ти маєш познайомитися з Богом. З живим Богом. Коли ти познайомишся з живим Богом, то вже ні один священник тебе не зможе розчарувати. Чому? Бо ти зрозумієш, що він проста людина, <laughs> що він не Бог. Він такий самий, як ти. В нього є потреби, в нього є проблеми, і він може впасти в гріх. Так, бо він не святий, він такий самий, як ти. Тому ти йому потрібен, щоб молитися за нього. Але це при умові, коли ти будеш знати свого Бога, того Бога, в якого ти віриш. Християнського Бога, Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого.